Комітет з питань бюджету погодив спрямування коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії для п'яти пілотних проєктів комплексного відновлення у сумі 3,35 мільярдів гривень. Голова комітету Роксолана Підласа зазначила, що в рамках реалізації таких проєктів протягом 2023-2025 років кошти на будівництво, реконструкцію та реставрацію отримають населені пункти з Київської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Нам вдалося об'єднати всі ключові коаліції партії Федеративної Республіки Німеччини довкола допомоги Україні, тож є надія скоро побачити у нас крилаті ракети «Таурус», адже в Німеччині активно обговорюється питання на найвищому рівні, повідомив голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Він також зауважив, що ракети «Таурус» були розроблені пізніше, ніж «Storm Shadow» і «Скалп», тому вони більш сучасні, потужніші і краще обходять ППО та РЕБи ворога.
Мені не зрозуміло, чому Шольц, перш за все, не спирається на власний парламент, на Бундестаг, який, власне, і обирає канцлера, і формує уряд, і дає йому карт-бланш, говорячи про те, що ми готові передати Україні далекобійні ракети «Таурус», але все одно, на жаль, канцлер Шольц ще вагається. Є деякі джерела, деякі говорять про те, що він хоче дочекатися передачі нам «Атакамс», а потім вже буде прийнято рішення про «Таурус». Але нас це, м'яко кажучи, не влаштовує, тому ми будемо і далі просувати цю ідею і в естеблішменті, і в соціумі Німеччини.
Він додав, що німецькі крилаті ракети дозволять ЗСУ взяти під вогневий контроль усю окуповану територію України. Ідея переговорів не може полягати у фіксації окупації частини території України. На цьому наголосив народний депутат Сергій Соболєв. За його словами, в окремих партіях парламентів європейських країн точаться розмови щодо актуальності так званої ідеї переговорів.
Ключовий і головний пункт цих переговорів – це, як вони кажуть, зупинити кровопролиття через зупинення обстрілів. Тобто треба припинити вогонь, а далі сідати за стіл переговорів. Найключовіша і найстрашніша річ в таких заявах – це те, що фактично фіксуються станом на даний момент ті ключові території, які на сьогоднішній день окуповані Російською Федерацією. А далі от ведіть переговори, це такий собі Мінськ-1, Мінськ-2. Тільки ж ми чудово розуміємо, що ми абсолютно в інших умовах і військово-стратегічних, і підтримки партнерів, і готовності наших збройних сил, І того озброєння, яке ми маємо сьогодні, в порівнянні з тим, що ми мали, коли починалися Мінськ-1, Мінськ-2. Саме тому я думаю, що варіант Мінську-3 не повинен пройти.
Парламентар запевнив, що на противагу цьому позиція вітчизняних представників міжнародних організацій, української дипломатії, керівництва держави, ЗСУ, а також саме лідерів інших країн не змінилась. Тільки звільнення всіх територій – фактор, який дозволяє вести перемовини щодо умов покарання агресора. Телемедицина почала активно розвиватися під час пандемії. На даний час цей напрямок в Україні поступово розвивається. До закладів первинки поставлено близько 4 тисяч мобільних телемедичних апаратно-діагностичних комплексів. В областях розпочали роботу регіональні центри телемедицини, організовано телеконсультування за окремими напрямами і в межах надання екстреної медичної допомоги. Також в Україні діють декілька пілотних проєктів, реалізовувати які допомагають міжнародні партнери. Про це під час телемарафону «Єдині новини» сказав голова профільного комітету Михайло Радуцький.
Це все можливо тепер зробити завдяки телемедичному зв'язку з лікарем. Але це не відміняє консультації вузьких спеціалістів. Тим більше, ви знаєте, в нас є зараз багато, на щастя, багато деокупованих територій, де ще тільки починає відновлюватись заклади охорони здоров'я, система охорони здоров'я, і спеціалістів високої кваліфікації там зараз не так багато. І тому, коли місцевому лікарю потрібна консультація, додаткова консультація фахівця, наприклад, з Києва або з Сполучених Штатів, це також можливо.
Також голова профільного комітету зазначив, що на сьогодні телемедицина дає можливість робити УЗД-дослідження, а також енцефалограму. В аграрному секторі не втрачає актуальності питання логістики на територіях України. За словами народного обранця Дмитра Соломчука, найважчою ситуація залишається на деокупованих територіях, адже саме там аграрії потребують без перебільшення всього через знищену техніку, приміщення та склади. Парламентар наголосив на необхідності сконцентрувати допомогу на таких територіях, аби люди могли надалі працювати та розвивати вітчизняний аграрний сектор. Зокрема, поточна ситуація в нашій країні безпосередньо впливає і на світовий ринок.
В Україні я не прогнозую восени здорожчання продуктів. Здорожчати можуть тільки овочі, але це буде вже навесні. А на світових ринках так. Я прогнозую здорожчання пшениці, ріпаку та соняшнику. Це відбудеться через те, що в багатьох країнах є неврожай, плюс дуже сильно поламалась логістика через війну, через російські дії. А ми все-таки, наприклад, по соняшнику займали там перше місце в світі. І по продовольчій пшениці ми забезпечували, дуже багато країн Африки, Азії. Засуха була в Європі. Вони не можуть нас замінити на сьогодні, тому що аби їм вистачило. І з цим будуть великі питання осінню і зимою.